Розчинене хибне его. Один з учнів Сухея почув від нього одну повчальну історію. Він цю історію розповідав усюди. Ця історія дійшла до одного вчителя-наставника, і цей вчитель, почувши цю історію, сприйняв її за свою, тільки погано переказану. Ага, так ось хто користується моїми духовними плодами, видаючи їх за свої, подумав він так і пішов з'ясовувати стосунки із Сухеєм. Сухей йому чесно відповів, що ніколи не чув історії цього наставника. Втім, вони йому й не потрібні, бо мої історії виходять у мене зсередини, від власного мого духу, а не від такого бовдура, як ти. Адже доторкнутись до свого духу можна лише розчинивши своє хибне его. Хіба б ти з'явився до мене, соромлячи себе спробою з'ясувати стосунки, якби у тебе також було розчинене хибне его?